Гарного дня! З вами Тера і розклад руна дня. Що нам порадять руни, що вони нам підкажуть, застережуть від чого та на що треба звернути увагу в цей день. <laughs> Руна Гебо перевернута. Продовжуємо наш епос. Тобто може статися так, що ми щось в тому дні, який пройшов, не доробили, не пропрацювали, тому руна вийшла знов. І це є добре. Не все є погане, тому зосередимося на тому, що розвиток – це головне. Да? Це духовний, фізичний, внутрішній розвиток. Тому оцю іскорку в собі треба розбудити, треба, знаєте, десь щось собі розкачати. А ще головне в цій руні – це бути, знаєте, не тільки в рівновазі, а бути чесними до людей, до себе, бути у відносинах, особливо в ділових, в особистих, бути, не загубити себе, та? Не загубити. Тобто тримати оцю таку, знаєте, до себе повагу і повагу до людини, яка з вами є. Та? Тобто давати їй теж шанс проявляти себе як особистість, як людина, яка має таланти і все те, що маєте ви. Тому ми не є як чиясь собственність, ми є особистість, тому всі ми повинні це поважати. І в цій руні ми повинні звернути увагу, можуть бути маніпуляції як з нашої сторони, так і з сторони оточуючих. Тому притримуйтесь у цих поривах, будьте чемними, будьте поважливими до себе і інших. І нехай день принесе вам тільки рівновагу, щастя, достаток, мир в благодійстві і все-все саме гарне, що тільки можна побажати. На все добре!